Ми постійно тримаємо руку на пульсу всі і даємо вам з усіх цих напрямків найкраще спілкування, те, що можете не слідкувати за анонсами в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Твіттері. Ми все це самі приносимо і даємо для наших шановних членів клубу. В описі під цим відео, як ви знаєте, є посилання на те, щоб в два кліки стати шановним членом Future Business Club. Буду радий всіх бачити щотижня посередині. Бізнес-клуб майбутнього ми створили для тих бізнесменів, які хочуть першими потрапити в майбутнє, де значну частину бізнес-процесів візьме на себе штучний інтелект. Ви можете знайти на цьому сайті розклад. Ми детально про нього подумали вже на 1,5 роки наперед. До кінця року він заповнений просто суперспікерами. Щомісяця ви отримуватимете двох топів з питань штучного інтелекту, двох топів з питань податкового, міжнародного податкового планування, спеціальний захід, нерухомість, чи макроекономіка, чи ринок праці, чи рітейл. І ось такі зустрічі з капітанами українського бізнесу з першого десятка відбуваються у Future Business Club щомісяця. Чому ви ще не з нами?